Всім привіт! На моєму каналі YouTube. Сьогодні хочу вам представити то ноу-хау, яке я розробив для гітар всього світу, для дешевих гітар всього світу, щоб покращити їхній звук. Як бачите, я от зараз на гітарі Yamaha C сімдесят встановив е, планку. Ця планка розділяє голосник на, на дві половинки, і таким чином звук гітари покращується. Всі права належать тільки мені. Авторське право на цей мій винахід рівно сто років згідно законодавства України і згідно світового законодавства. Отже, зараз не буду вас томити довгими розповідями, а заграю вам, який класний звук тепер цієї гітари. Окей, хочете, щоб я таку саму планку виготовив для вашої гітари? Телефонуйте, дзвоніть, пишіть, заказуйте, замовляйте. В мене коштує це все недорого, мої послуги коштують недорого. Сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока.